Західний винищувач F-16 вже сідав на українські аеродроми, а наші військові мають досвід експлуатації цього літака. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Також він розповів, що навчатися на літаках F-16 у Великій Британії будуть молоді пілоти, які здобули профільну освіту лише цього року. Про підготовку наших військових, день жалоби в Чернігові та нову бавовну, яка ворохобить російські летовища. Хроніка 543-го дня повномасштабного вторгнення в огляді Ганни Рибалки.
Росію знов атакують безпілотники. Спонсор бавовняних ранків – невідомі дрони в Московській області. Через їх нальоти з десяток літаків не змогли злетіти, та ще з десяток сісти в російських летовищах Домодєдово та Внуково. Тож протиповітряна оборона країни-агресорки оголосила план «Килим».
Вот там, вон там. Раз пожар, ну вот люди, вот это.
Не спали й у російському Курську, там уночі горів вокзал. Губернатор області заявив про атаку українського безпілотника. Дрон врізався в дах будівлі залізничного вокзалу, після чого там спалахнула пожежа. Та й на цьому бавовна не скінчилася. На Ростовщині місцевий посіпака Кремля заявив про спробу теракту. Двоє дронів «Камікадзе» буцімто впали біля російського Кам'янська, неподалік військової частини. Ще один біля Новошахтинська.
Спробую розвернутись. Якщо побачите позаду, у нас є.
Чернігів у триденній жалобі. Напередодні російська балістична ракета влучила просто у середмістя. За попередньою інформацією, це був «Іскандер-М». Поцілили в драмтеатр. Там проводили виставку дронів. Загинули семеро людей, понад 150 постраждали.
В лікарнях міста Чернігова лишається 41 людина. Їм надається вся необхідна медична допомога, 15 чоловік було прооперовано.
У мережі з'являються імена тих, чиї життя забрала Росія. Це шестирічна Софійка Голинська. Цієї осені дівчинка мала піти до школи. Напередодні її мати опублікувала відео з лікарні, коли дитина була ще жива.
Люди добрі, пожалуйста, моліться за мою дитину. Я в лікарні, ракета влучила в мою дитину. Ми зараз в Чернігівській обласній лікарні. Подивіться. Подивіться. У мене дитинка на руках вмирає.
Ворожий «Іскандер» вбив батька трьох дітей, чоловіка на ім'я Володимир. Про це повідомив благодійний фонд «Право на захист», де працював чоловік. Також загинула старша викладачка кафедри іноземної філології Національного університету Чернігівська політехніка Світлана Кормільцина. Вона гуляла в парку зі своєю донькою. Напередодні ракета вбила й співробітницю Чернігівської політехніки Наталію Торію. Вона поверталася з церкви. Дочка Наталії в лікарні. Мешканці Чернігова пригадують, де були в момент вибуху.
Сидела была на рабочем месте, и за секунду взрыв, и плита упала мне на голову. Я была со своей подружкой. Она зашла просто в гости на 5 минут ко мне.
Если б не она, то я бы, наверное, не выжила. Подружке говорю: "Ты мой ангел-хранитель".
Да, но вообще это страшно. Это страшно, когда тут это, эко, там раненые, это скорые, у нас тут везде все стекло. Стекла. А тут ничего нету, пожалуйста. Тут тоже ж заклеили ребят. Оно там все гореть начало.
Росії дошкуляють українські безпілотники. А ще, як це було минулого тижня на Франківщині, ворог намагався знищити наших молодих льотчиків, які починають вчитися керувати винищувачами F-16. Утім, завадити опанувати західну авіацію не зможе. Як повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук в етері національного телемарафону, F-16 уже сідав на українські аеродроми.
Що стосується відповідно Швеції, туди F-16, він був в Україні, він сідав на наших аеродромах. Ми проводили спільне навчання з пілотами F-16, і в нас є досвід експлуатації, відповідно, літака F-16. Я думаю, це суттєво. Майбутнє наше за молодими пілотами. Тому я прийняв рішення: у Велику Британію на навчання поїхали пілоти випуску цього року, 23-го року. Що стосується, відповідно, Швеції, туди поїхали пілоти з достатнім бойовим досвідом.
Нині ж, каже Микола Олещук, один український літак одночасно атакують 5-9 російських. Міг-29 не встигає піднятися з аеродрому, як вже опиняється у зоні ураження ворожих винищувачів. Під час завдань українських пілотів обстрілюють із землі, із повітря. Командувач повітряних сил наголосив, нині Україна облаштовує інфраструктуру наших аеродромів, щоб прийняти західні літаки. Військовий аерофлот потребує негайного оновлення. Питання F-16 для України – головна тема, яку обговорює президент Володимир Зеленський разом з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте під час візиту до цієї країни. І тут вже є конкретика.
Netherlands – перша країна, яка погодила передати Україні після тренування F-16. І ви перші, і я дуже вдячний. Я не хотів говорити про кількість. Марк сказав, що обговорюємо цифру 42, але мені здається, що попереду у нас буде розмова ще з нашими колегами з Данії. І, як сказав Марк, це спільне погодження надати літаки Україні. Я думаю, буде справедливо говорити про кількість трішки пізніше.
А доки наявна авіація героїчно бореться з країною-терористкою, паралельно українська розвідка мінусує ворожі комплекси радіоелектронної боротьби. Головне управління розвідки показало, як дрон знищує російський РЕБ «Поле-21».
Ганна Рибалка, 5 канал.
Краса. У соціальних мережах публікують фото, ймовірно, мегапожежі на військовому аеродромі в глибокому тилу Росії. На знімку видно, як літак повністю охопило полум'я. В суботу на аеродром у Новгородській області завітали безпілотники. Саме там базувалися з десяток надзвукових бомбардувальників, які регулярно обстрілювали Україну. Світлини зі стовпами чорного диму над летовищем вчора розлетілися мережею. Навіть в міні-вбивство РФ не змогли приховати і підтвердити атаку та заявили, один з літаків пошкоджений. Зовсім трошки жартують українці після перегляду свіжого фото. Світлину з літаком, який палає, перепостив та прокоментував і речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Його допис жваво коментували і інші.
Гаряче фото вчорашнього дня. Вогінь, а не світлина.
Краса, красотіще, на черзі Шайковка і Саваслейка.
Гарно палає.